Що, чебуреки? Жерти хочете, да? Добре, що на роботу, сука, не хочете ходити, блядь.
Вась, тут нова гра з'явилась, "Синій кит".
Ну.
Там малолетки вбиваються насмерть.
Що, прямо вообще насмерть?
Прям насмерть.
Та, бля. В принципі, нічого дивного. Природній відбір. Мудріше лишаються, тупіші вбиваються. Заєбісь. Для тих, хто не знає, зараз в соціальних мережах, а особливо в ВК і в Інстаграмі, появилася нова херня, яка називається «Синій кит», і через яку малолетки дохнуть прямо як сливки на морозі. Суть вообще в чому? В тому самому ВК чи в Інстаграмі ти лишаєш хештег, який хуй знає. Ну, вроді би, розбуди мене в 4:20, чи, ну, що то таке во. Через деякий час тобі пише куратор цього атракціону, типа, за 50 днів ти маєш виконати такі-такі завдання. А якщо не виконуєш, то все, коротше, пизда тобі. Вбиваємо тебе, вбиваємо твою сім'ю, вбиваємо твого чебурека і все, коротше, живеш один. І боже збав, щоб ви подумали, що я підбурюю вас це зробити. Ніколи це не робіть. Це настільки хуйня, що навіть новорічне привітання чоловіка з запахом какао здається не таким уже маразмом. Ну і що, ну і малолетки. Як тільки ця хуйня появилася, давай костяти кипятком і шукати в собі проблеми. Бо щоб брати участь в цій хуйні, треба мати особливий склад розуму. Ну і у мене тут, понятне діло, є одне логічне запитання. Які, блядь, проблеми в тебе можуть бути у 13-14 років? Що в школі опять манку давали, да? Що знов капрони порвала? Голуб насрав на ліве плече, а ліве плече то до сліз. Так це, блядь, не проблема. Це... Коротше, люди, які беруть участь, ну або брали, бо вони вже брали участь у цій хуйні. Ви ж не знаєте, що таке проблема. От проблема у мене була, коли я у 12 років пробував перший раз курити. В результаті мене зловила баба, і я втік на дерево від діда. От тоді і почалася проблема, бо тому що на дерево то я виліз, а злізти взагалі ніяк, бо тому що там і баба, і дід чекають, блядь, з паском. І що робити? І нема що робити. В результаті я пустив відро скупих чоловічих сліз, зліз звідти, ну і дістав по сраці паском. І не шукав собі ніяких ні синіх китів, блядь, ні рожевих макак. Та й взагалі, що за дебіл придумав будити людей в 4:20? Я в 7 ранку, курва, ледве встаю. Що, хуїв чи що? Попробуй розбуди мене, блядь, в 4:20, та я тобі таких китів повирізаю, що на гробу так і напишуть, мер від біти в сраці. О, а ще я чув, там є типа одне з завдань вирізати собі на руці лезвієм кита. Так це хуйня. Якщо хочеш прям піздець гострих вражень, купи собі такого чебурека, так як в мене. Ну, до такого во. І от добре його рознервуйте. Так він вам не тільки китів повирізає. Сцяти будете, сука, в дві струї, блядь. Ух, бомбит. І по-третє, життя нам дано для багатьох класних справ. І марнувати його на всяких синіх підарів – це не по-чоткому. От, наприклад, в мене є справа, скажімо так, місія. Бісити тьоху. Алло, тьох.
Да, слухаю, да.
В магазин все по 40 привезли твої IQ.
Да ти задрав уже.
Тьох.
Да, слухаю.
А ти перестав мастурбувати на фотки моєї баби?
Шо? Бля, йди нахуй.
Тьох, підер.
Ну що, братва, коротше, я пропоную розмотати того синього кита прям в шмарки. І для цього давайте зробимо свою групу. Лиш тільки не смерті, а життя. Для цього у всіх соціальних мережах своїх, де ви там зареєстровані, в Твіттері, в Фейсбуці, ВКонтакті, в Ютубі, навіть під цим відео, пишете «червоний чебурек». Він буде означати любов до життя, яким би гавняним, сука, воно не було. Розмотаємо синього кита в шмарки. Ну а на сьогодні все. З вами був Вася, ви були на каналі Чоткий Паца. Не забувайте підписатися і поставити мені лайк. І вже просьба чисто від мене. Ніколи не займайтеся всякою ерундою, котра може нашкодити вашому здоров'ю. Тому що є люди, для яких ви означаєте практично цілий світ. Це і ваші батьки, ваші близькі, ваші друзі і ваші всі родичі. І чебурек. Чебурек вас любить, так що давайте жити за всім пока!